Доброго, шановне панство! Сьогодні ми з вами поговоримо про який другий ULTRATEST, який вже стартує ну дуже скоро. Я думаю, деякі з вас вже, мабуть, точно в курсі цього. Тож буду вдячний за авансову вподобаєчку такезну, коментар, якщо вам ну, щось не сподобалось або ж навпаки сподобалось. Також дякую тим, хто підписується на канал. Ну і як же не сказати за спонсорів, які титанічно підтримують канал на плаву. Дякую вам величезне, я ціную вашу підтримку, що на стрімах, ну і тих, хто оформлює спонсорство. Підняв, обійняв за самі потаємні місця. Ну що, пігнали? Почнемо з того, що другий ULTRATEST стартує з двадцять дев'ятого травня, і взяти участь в ньому зможуть всі, хто хочуть. Даний ULTRATEST не закритий, а навпаки відкритий, тому кожен, хто хоче перевірити, чи потягне його девайс новий blitz, зможе взяти участь. Забігаю наперед, а як зареєструватися на цей тест? Все просто, я думаю, або двадцять восьмого травня, або в той же день двадцять дев'ятого травня розробники в себе на офіційному Discord сервері закинуть інструкцію по тому, як взяти участь, як зареєструватися. Там повинно бути посилання, по якому ви, як завжди, зможете завантажити на потрібну, звісно ж, вам платформу, чи то Android, iOS чи Microsoft. З цим розібрались, тепер поговоримо про зміни, які трапилися в другому ULTRATEST. Ну і розповім свої відчуття про другий ULTRATEST, бо, звісно ж, я трішечки пограв на ньому і хотів би розповісти про ті чи інші зміни. Грав я, до речі, з iPad двадцять першого року дев'ятого покоління. Щодо потужностей даного планшета, має процесор Bionic A тринадцять, шестиядерний, з оперативкою в три гігаби. Почну спочатку, але не дуже загострюючи на подробицях, про те, як проходить завантаження і до моменту, коли ви в ангарі. Є відео на каналі, до речі, воно там закріплене прям. Там я все розповів про перший ULTRATEST. Можете подивитися, то інструкція від завантаження до ангару. До речі, посилання на нього я, звісно ж, залишу в описі, перейдете подивитися. Почну з того, коли ви вже все зробили, і вітаю, тепер ви в ангарі другого ULTRATEST в новому Reforged. Перше, що вам пропонується, це відвідати і водночас виконати головні зміни. А саме, нові гілки сетів, вони по вигляду дуже схожі на те, що ми бачимо зараз в старому бліці, просто, ну, трішки розділені по сетам тієї нації, яку ви вибрали. Після огляду ви можете подивитися, як змінилася кастомізація. Тепер на танк можна легко поставити легендарний камуфляж або, правильно, легендарний стиль. І не тільки тепер по дефолту на танку буде встановлений рандомний стиль.
Якщо хочете змінити на легендарне камо, переходите і встановлюєте. Після двох минулих завдань залишилося ще одне – це командири. Як ви можете побачити, Дункана трішечки підстригли під трієчку, дали новий одяг і тепер він вписується в бліцовський двіж. Як і Олівія. Їй взагалі змінили, якщо я не помиляюся, зовнішність. Щодо Ентоні тут все зрозуміло. Змін, чесно, я й не помітив. В минулий раз Ліза взагалі була трішки недопрацьованою, тож в цей раз її вже допрацювали. До речі, в мене особисто доступні поки що чотири командири. Кожен має свою анімацію, деяка з них теж оновлена. Також деяким командирам змінили характеристики навичок, а саме, наприклад, навичка Дункана, того самого, відчайдушна стрілянина, тепер дає бонус до швидкості перезарядки від двох до шести відсотків, замість колишніх трьох до десяти відсотків. Давайте пробіжимося по кожному пункту в ангарі і розглянемо все більш детальніше. При виконанні завдань, тобто перегляді змін, вам в нагороду дають анімований аватар і тридцять днів преміум аккаунту, що є доволі щедрим. Далі після цього вам показується вікно, що розблоковано ранги, не ті ранги, які є в старому бліці, а сам режим ранговий. І що, граючи в ньому, ви будете отримувати різні нагороди, серед яких, звісно ж, є і золото. З правої сторони є вікна, які нам всім дуже ем, знайомо там відображаються, індивідуальні пропозиції. З лівої сторони є вікна з Б П Battle Pass, і в цей раз додали інтро Battle Pass навіть. Щодо інших змін, вони не сильно відрізняються від минулого першого ULTRATEST. Щодо трансферного івенту, згори з правої сторони показана вся доступна валюта, яку ви можете витратити. Це валюта за елітний досвід. За цю валюту ви зможете купити ті чи інші набори в трансферному івенті. І тільки тут цю валюту можна буде злити. Тож не чекайте кінця івента і купуйте те, що вам буде потрібно. Серед нагород є фони профілю, різні посібники для командирів, щоб прокачати їх навички швидше, але, як ви бачите, деякі нагороди можна забирати навіть за сріблом. Також серед нагород в трансферному івенті, в тому самому, можна буде забрати навіть танк сьомого рівня Super Hellcat. Чи буде танк в релізі, не скажу. Мені здається, його сюди закинули просто так, для вигляду. Але хто знає, можливо, і буде така можливість його забрати. Також у вкладці ресурси ще є дата-карти типу сортів на досвід, на рандомні легендарні стилі, бустери, обвіси і навіть ключі, які потрібні для відкриття сетів. Про це я більш детально пояснював в першому відео про перший ULTRATEST, посилання в описі.
Ще з нагород є сертифікати на купівлю, не знаю, чи за срібло, чи за досвід, танків третього, п'ятого і сьомого рівня. Щодо сетів, то вкладка не змінилася, як і вигляд сетів. Тут все як і на першому ULTRATEST. Єдине, що додали, це можливість перегляду всіх танків і сетів. Трішки правіше з'явилася вкладка клану, натискаючи на яку ви можете побачити всю інформацію стосовно клану, як це є і зараз в старому бліці. Ну і вкладка «Крамниця». Там нічого нового, все як і в минулий раз. Ключі, ресурси, купівля танків, дні преміум аккаунту, контейнери, ви зрозуміли. Зліва натискаючи на аватар, всім знайоме вікно з рівнем гравця. Всього, нагадаю, є п'ятсот рівнів, в мене з моїм досвідом гри всього лише сто дев'яносто сьомий рівень. Що ого як мало. Також натиснувши на профіль, ви можете побачити, який у вас фон профілю. З правої сторони вказана інфа про кількість боїв і скільки всього ви маєте майстрів на аккаунті. Єдиний момент, який я не побачив у всьому цьому, це скільки актуально майстрів в мене зараз є і скільки всього танків. Тобто той показник, один з головних, який є на екрані статистики в старому бліці. Наступний пункт – це сховище. Тут нарешті менше контейнерів в першій вкладці і тебе не викидує з гри. Ну і в принципі тут все як і раніше, просто чогось стало більше, є й таке, що досі не перемальовано. В деяких сертифікатів і талісманів на деякі танки я теж не побачив. Ну і, до речі, ще тут є вкладка «Чат», де будуть запроси в друзі, запити правильніше, запити в тренувальну кімнату чи в чоту, тобто взвод. Ще, до речі, помітив якась вкладка «Канали». Про що саме йде мова, поки не зрозуміло. Вкладка налаштування. Тут все дуже індивідуально. Ну, по-перше, в нас є шість вкладок. Інфа про аккаунт, тобто графіка, гра, звуки, контроль і інше. У вкладці аккаунт там інфа про ваш ак, тобто ваш нік і ай ді, який ви можете там же і скопіювати. Поки не бачу вкладки «Ввести бонус-код», надіюсь, вона тут теж з'явиться, бо робити це через сайт не дуже зручно. Особливо це стосується iOS, бо чомусь там саме його немає. До речі, тут же ви можете змінити ваш нікнейм. Далі йде вкладка графіки, і, чесно кажучи, провів я, мабуть, з годину чи, мабуть, навіть з півтори, щоб налаштувати графіку, бо в боях на рекомендованих фрізило, дай Боже. При моєму залізі я виставив ось такі налаштування. До речі, в графіці додали параметр згладжування. Це покращує якість графіки, роблячи зубчасті краї об'єктів більш гладкими, тобто два там якось і чотири, щось таке.
При таких налаштуваннях на деяких мапах, такі як Кастилія або ж Нормандія, при скупченні танків, в мене F P S знатно так просідав. Тобто про оптимізацію казати поки що все одно рано. Але на другому ULTRATEST все-таки відчутно стало краще. В ангарі не лагає, в боях за кущами фрізів і просадок набагато менше, тож все поки йде в правильному русі. Щодо налаштувань графіки ми розібралися. Давайте поговоримо про вкладку «Гра». Тут, в принципі, все як і в минулий раз. Єдине тільки додали, можливо, я не помітив це в минулий раз, але мені таке наче зеленої стрілки руху не було. Тепер вона є, і саме в цій вкладці цей параметр вимикається. Якщо що, називається він Movement Arrow. Ну і інші, такі як звук і контроль, мають всі ті ж параметри, які були і в минулий раз. Нічого складного немає. Як завезуть українську локалізацію, до речі, вибір локалізації є в іншій вкладці, стане легше в рази. На релізі вона буде, я постараюсь про це нагадувати. На другий ULTRATEST розробники змінили анімацію відкриття контейнерів. Ого, для лудоманів це щось. І я вам кажу так, я приємно здивований, бо лагів немає, і анімація мені дійсно подобається. Можете написати, як вам. Єдине, я не потестив, як виглядає, коли вам випадає сам танк. Але те, що я бачу, мені подобається набагато більше, ніж на першому ULTRATEST. Незрозумілий ще момент, чи буде можливість відкривати не по одному контейнеру, а, наприклад, по п'ять, десять чи двадцять контейнерів. Це б дійсно трішечки полегшило відкриття і зекономило трішечки часу. Давайте перейдемо до боїв. Нарешті зникло мило на мапах і навіть на низьких налаштуваннях. Стали більш презентабельними. Хто не в курсі, змінили колір союзників на звичайний зелений. І змінили, звісно ж, анімацію, коли ви даєте шкоду напроти Х П. Відображається, скільки Х П ви знесли без фону. І це стало більш вписуватись в гру. До речі, момент я помітив, коли ви даєте сердечником, саме сердечником, шкода міняється і замість звичного помаранчевого без фону буде червоний фон, і це буде сигналізувати, що ви дали шкоду під сердечником. Маленька, але видима відмінність, яка буде сигналізувати вам, що ви робите. Насправді зараз краще по оптимізації це видно, але ще дуже багато роботи над оптимізацією мап, на яких F P S просто покидає слабенькі девайси. Та й насправді, мені здається, не тільки слабенькі. Плюс момент, не спішіть розчаровуватися, зігравши бій перший, все лагає, нічого неможливо.
Все просідає, це означає, що треба змінити налаштування графіки. Я зараз покажу ті налаштування графіки, які вже раніше показав, які дають мені можливість грати більш-менш непогано, без сильних просідань F P S, так як, не забувайте, є не оптимізовані до кінця мапи, на яких будуть просідання, навіть якщо у вас файне залізо. І, до речі, з останнього, так це на другому ULTRATEST додали реплеї. І уявіть собі, їх можна перематувати вперед і назад. Скільки часу про це кричали, що гравці, що блогери. І ось маємо на другому ULTRATEST в двадцять п'ятому році wot Blitz Reforged. Тож тепер живіть з цим. Ну і на кінець декілька моментів щодо економіки і інших змін, які ви не побачили б, але вони є. Збалансували кількість досвіду та срібла, що отримується за бій. Тепер випадкові бої приносять більше срібла, ніж на першому ULTRATEST, а рангові бої більше досвіду. До речі, сталь йде з гри. Спорядження можна буде знову купувати за срібло. Змінено вартість техніки, боєкомплекту та спорядження. Вони коштуватимуть стільки ж, скільки й до оновлення Reforged. Обладнання було допрацьовано. Слоти тепер розблоковуються за срібло за тією ж самою ціною, що й до оновлення. Прибутковість деяких преміумних танків збільшено. Ну тепер і інше. Тепер можна створювати нік, не унікальне ім'я, яке відображається в бою на сторінці гравця. За замовчуванням нік зберігатиметься з нікнеймом. Але ти можеш безкоштовно поміняти його в налаштуваннях профілю. Чесно, про що йде мова, трішки не розумію. Додано нову анімацію відкриття контейнерів, про те, що ми й поговорили з вами. Для робочої версії оновили функціонал клавіші Escape. Тепер з її допомогою можна повертатися на попередні екрани, закривати результати бою та фільтр. Додано підтримку геймпаду. З того, що я помітив, це поки що всі зміни. І це все, що вам потрібно знати, завантаживши другий ULTRATEST. Дякую, що подивилися. Надіюсь, вам це допомогло. Я допоміг. Не забудьте за вподобаєчку, звісно ж, коментар. До зустрічі в наступному відео. Дякую, що подивилися. До зустрічі!